Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наші роздуми про ангелів. У Біблії тільки трьох ангелів знаємо ім'я: Міхаїла, Архангела, Гавриїла і Рафаеля. Сьогодні про ангела Рафаеля би розмовляв, роздуми би були. В книзі Товіта ми знаходимо про нього роздуми. І воно пов'язане з тим, що на попередній катехезі так само говорив про благословіння. Батько, коли захворів і просить свого сина, щоб війшов до своєї родини, бо йому родич винен певні гроші, щоб приніс для його лікування. І батько благословляє свого сина на дорогу, і тут знову благословіння дуже важливе, каже, нехай буде в тебе хороший супутник в дорозі, який тобі допомагає, і щоб ти додому вернувся живим і здоровим. І батько так добре благословив свого сина, що в нього є супутник, ангел, який так само не знає, ні Товіт не знає, що його супутник ангел, Рафаїл, і він йде з ним в дорозі. Але цей супутник не простий ангел. Його ім'я якраз те й означає ангел-цілитель. Ангел, який приходить зцілювати як його батька, так і в дорозі, яка буде його дружина, його жінку. Він приходить для того, щоб бути супутником у дорозі нашому, і не тільки, а бути зцілителем. І Товіт не знає це, але як цікаво в цій книзі, коли читаємо, що ця жінка, яка стане його жінкою, Сара, вона має великий смуток. І Біблія так і зауважує, це смуток не просто людський смуток, що їй не вдалося вже в сьомий раз мати чоловіка, бо чоловіки помирали після брачної ночі всі. І зауважує, що казало бися, що це, що після брачної ночі всі помирають. Біблія каже, якби злий дух, прокляття було на ній. Конкретно так і каже. Яке зле втілилося там, в них. І цей ангел допомагає Товітові вилікувати, можна казати, цю жінку, тому що вона, перед тим, як вони зустрілися, вона молиться. І в неї така гірка молитва до Бога, що в неї немає життя, в неї не склалося добре життя. Чому якраз в неї таке погане життя? Не нарікає на Бога, а плаче і каже, а може мені покінчити життя самогубством. Але все-таки Бог дає такі хороші відчуття, що вона це не робить і каже, Боже, заради Тебе, тому що Ти є Богом, я хочу бути з тобою і не від Тебе відділитися. І заради батька, що батькові не принести біль, я це не зроблю. Але прошу Твого благословіння. І це благословення приходить.
з цим її новим чоловіком, який справді стає чоловіком, Товітом. Але ангел допомагає йому, як це все зробити. І тут є суть цього ангела-супутника, який прийшов йому на допомогу. Що я хочу з цим всім, всю історію, і Біблія хоче сказати для нас, що благословіння, наше благословіння, як в попередній катехизі так само говорив, воно дуже-дуже важливо. Ми просимо Боже добро проявитися в нашому житті. І якщо ми щиро просимо, Бог дає своє благословіння і дає своїх ангелів, як цьому Товітові дав, як супутника і зцілителя для Сари, і потім зцілителя для його батька. І він зцілює свого батька. І в кінці кінців ангел прощається від нього і відходить. І він каже: я мушу йти. Каже, та куди ти йдеш? Так в небо. І тоді виявляється, що це є ангел, який був його супутником. В нашому житті я впевнений, що є такі ангели або Богом послані люди. І тут таку історію ще на кінець. Я пам'ятаю у своєму священницькому житті, що я дуже багатьох людей завжди слухав, а мене ніколи не так вислуховують, як я вислуховую. Це просто так є. І одного разу до мене хтось прийшов, щоб я послухав людину, і ця людина такі речі говорила, які потрібні були мені. Я міг почути такі важливі речі, як від Бога, який послав цю людину для того, щоб не бійся, я з тобою. Утішення, та утіха, яку я тобі хочу дати, вона не повністю через людину, але тепер почуй через цю людину ці важливі слова, ту утіху, і знайдеш там, і там, і там. І воно так і було. Бог посилає до нас людей, а може ангелів, та як пораз Павло каже, ми пригостимо людей, не знаючи, що ми пригостили ангелів у своїй хаті. Нехай буде так. Амінь.